Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається, славіте Його! Дорогі браті і сестри, нині по празднеству Святого Богоявлення перед нашими очами Ужгородський Йордан. Прекрасний вже тридцять третій раз, коли ми собираємося на набережній православній, єдиної в світі. Раніше я сам, пізніше з архієреєм, совершається велике дійство освящення води на водощі, на Богоявлення. І хоча нині маса людей наших, наших прихожан, половина вже за границю, особливо молодь, все рівно на набережній було повно людей, заповнена набережна. Так значить, праздник мира і єдності у Ужгороді не залишається людьми. Правда, в цьому році ми були самі. Опоненти не прийшли, бо вже опоненти воду святили по новому календарю. Ми в цьому році і Різдво нам ніхто не мішав, і крещення водо Богоявлення провели ми миром, з радостю. І в результаті праздник получився, так називаємо в Ужгороді зимня Пасха, радосний, благодатний праздник, коли там тільки колядок ісповнилося, стільки людей радо приходять, котрі на роботу мусили йти тихенько в період обідньої перерви, вирвалися, а й так прийшли. Це означає, що наші люди своє не оставили. Но удивительно, каже євангеліст, туди пішов жити, а тим ся виконало пророчество, котре написав Ісаїя. Земля Завулонова і земля Нефалімова на путі приморському, за Йорданом. Галилея язичницька, народ, коли там сидів, увидів велике світло, і сидящий во страні і тіни смертній восіяв світ. Світ Христов. І з того времени Ісус почав проповідувати і говорити: покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. І способність розкаятися є перший признак живих людей, котрі на путі виправлення і зцілення душі. Сьогодні церква вспоминає одного святого, котрого треба спом'янути.
Він для нас якби актуальний. Еміліан, святий Еміліан, єпископ Кизический, жив у царствуванні Льва Армянина, то, то начало дев'ятого віка, коли було гонення на іконопочитання. Він уєдно з другими єпископами був визваний в дворець к правителю імператору, котрий настойчиво требував єпископів отказатися від почитання святих ікон. Єпископи стоять. Що робити правителеві? Безумець кожний правитель, котрий вмішується у церковні справи. І кожний правитель научився від історії, або міг навчитися, що платив за то дорого. Всі нові правителі приходять і вмішуються в релігію, кожний по-своєму. І от єпископ Еміліан встав впереді і сказав правителю: ти правиш державою, а ми правимо в церкві богослуження. Почитання ікон – суто церковна справа. Відношення до твого правительства немає. Ти можеш бути золотий правитель, золотом обмащений, но релігія не твоя область. Не смієш. Рік назад я теж спокійненько, як журналіст, як священник, видів, як готується державна церква в Україні за счет турецької релігії, так і сказав у проповіді, що напоминання тим людям, безбожникам, котрі не знають різниці між календарями, прошу вас, не вмішуйтеся, чиновники, у релігійні питання. Так, яка різниця була? У вісімсот п'ятнадцятому році Еміліан із усіма єпископами відправлений в ссылку. Святий Еміліане, святителю, ти сміло сказав правителеві, ти правитель светський, не вмішуйся в релігію, да тебе загнали в ссылку, де ти завершив своє життя. Но ти показав на всі времена і нині нам, казати нинішнім правителям, не вмішуйтеся в релігію, то не ваша область. Ми сьогодні кажемо ні. Ми були на Йордані, ми виділи Ужгородський Йордан. Люди прийшли до нашої церкви, люди чують голос церкви, голос Христа і празднують так, як вони посчитали нужним. Дуже добре, що тепер в інтернеті ми увиділи, як наші русини на Словакії колядують, виділи ми за десять сімей.
Коли в інтернеті виклали свої колядки, де діточки майже п'ятирічні вже колядують, і причому колядки знають такі, що я вже не пам'ятаю їх, і деякі ми, може, не знаємо, а на Словакії, на Пряшівщині наші русини то держать, сокотять, і держава словацька поздоровила влада православних християн на їх юліанське Рождество. Польська держава поздоровила своїх православних із юліанським Рождеством. У нас нас не поздоровляли. А почому? Да потому що недалекі, недалекоглядні, потому що дуже важно розуміти, є у нас сила Божія, котра просить, щоб ми були і добрі громадяни, і добрі сім'яни, добрі воїни, які треба, добрі мирителі змиритися. Но якщо вопрос касається релігії, тут уж не може бути ніякого панібратства із чиновниками. Вон от питань релігії. Їм тяжко це слухати, но най чують, тому що ми слишком драгоценність маємо православну релігію, котра в Закарпатті тисяча сто п'ятдесят років, а в Україні ні один з чиновників історію Закарпаття не знає. Київ до сих пір Академія наук не вивчає історію Закарпаття, тому що коли починають ізучати історію, то нариваються на такі факти, що приходиться ті факти скривати. Що яка красива історія нашого краю. А потому і ми їм кажемо, давайте, уже крещення завершилося тріумфом православної церкви в Ужгороді на православній набережній. Ми возносимо молитви не лише за наших, а й за всіх вірних, і за всіх громадян нашої держави, за всіх чиновників, добрих і недобрих, наглих і ненаглих, за всіх тих, хто хоч маленько осознає відповідальність перед Богом і перед людьми, щоб ми були одна сім'я, одна добра, мила сім'я, котрі уступають, котрі способні розкаятися, уступити. Ми кажемо, Господи, Ти управляєш міром, Ти кожному дай оцінку, а ми, благодаря Господа за красивий праздник Богоявлення в Ужгороді, за повноту людей кілометрової набережної православної, єдиної в світі, ми свідчимо, що ми тут діти Божі, благодатні люди по історії потомка Карпатської Руси, по національності большинство русини, карпатські русини, були такі ж, як і у Польщі лемки русини, як у Пряшеві, Пряшівщині русини, як у Мадярщині, як у Румунії, як у Югославії, як у Америці і у Канаді. Господи, прийміть нас Богоявлення по нашому юліанському календарю, бо лиш так поступаючи, перебуваючи такі у вірі, як наші предки, твердо держася свого, ми й тут діти Божі, А у вічності віримо, по милості Божій і наслідники в'єдно з святим Еміліаном Царства Божого. Амінь.